Триметровий пес зі справжнім таксі на голові, гламурні мозаїки в метро і цілий собачий музей, в якому кожен відвідувач може підібрати цуцика, який пасує йому найбільше. Найсвіжішими собачими місцями Нью-Йорка прогулялася Яна Слісарчук.
Першого фаната музею собак я зустрічаю на вході. Знайомтеся, це Віскі. Його хазяйка Аманда живе неподалік і щодня водить його сюди дивитися собачий телевізор, від якого, твердить, Віскі у захваті. Всередині класичний гламур усіх порід. Картини, статуетки, мініатюри. Тут не занудьгуєш. Поруч з творами мистецтва інтерактивна дошка, де можна дізнатися багато цікавого про те, звідки походять різні собаки. А отут я можу обрати собі песика, того, який найбільше мені пасує, як сумочку. Отже, я роблю фото. І ось моя друга половина. Неподалік віртуальне цуценя, яке рухається і слухає команд як справжнє. Голос. Хороша дівчинка. В бібліотеці не тільки книжки для дорослих, але й олівці для найменших гостей музею. Найкращі малюнки займають належне місце на стінах поруч із класиками. Тут ми дізнаємося про два інших нових, але вже улюблених у нью-йоркців собачих місця. Цей крихітний далматинець на Першій авеню тримає на носі справжнє таксі. Його автору Дональду Ліпскі свого часу робили операцію в дитячому шпиталі імені Ленгона. Тож скульптуру розміром з триповерховий будинок він присвятив усім дітям, які приходять сюди з хворобами і страхами, аби принаймні трохи їх розважити. Звати далматинця Спот, по-нашому Цяточка. Нью-Йоркське метро багато хто не любить, воно брудне і тут подекуди досі бачать щурів. Однак на відреставрованій станції ми знаходимо собак. Мурали, зроблені з відомих на весь світ фотографій веймаранерів, помітно освіжили 80-річну станцію.
Обожнюю собак. Як побачила їх в метро, аж настрій піднявся.
На виготовлення ретельних мозаїк пішло цілих 2 роки. В підземку вони вписалися ідеально. Виглядає, наче собаки, як і стомлені за день люди, жадібно дивляться в темряву тунелю, чекаючи на свій потяг. З Нью-Йорка Яна Слісарчук, ТСН 1+1.